Британці готові інвестувати у Рівне, але після того, як переконаються, що місцеве населення за європейську інтеграцію. Щоб налагодити контакти з місцевою владою та дізнатися більше про економічну та політичну ситуацію в місті, до Рівного приїхав перший секретар з політичних питань Міністерства закордонних справ та у справах співдружності Великобританії Скотт Хадсон. У тому, що Рівне за євроінтеграцію, дипломата переконував Володимир Хомко.
Ощущаю по общению с людьми, девяносто, более девяноста процентов людей за Евросоюз, за западное направление развития, ну и со всеми вытекающими отсюда последствиями. Здесь довольно моно... и такая проукраинская позиция. Это регион, к этому относится несколько западных областей в силу своей, своей истории.
Міський голова Рівного запевнив Скотта Хадсона, що президентські вибори у місті відбудуться вчасно і пройдуть чесно та демократично. Натомість Володимир Хомко чесно зізнався, що корупція у Рівному така ж, як і всюди по Україні.
Эта проблема действительно есть, она очень серьезная, и она действительно может быть одна из основных, которая мешает развитию государства. И потому оно звучит сейчас в речах всех новоизбранных, так сказать, представителей правительства, что это то, с чем основным надо бороться.
Натомість англійський дипломат запевнив, що він і його колеги з посольства розповсюджуватимуть інформацію про українські міста для залучення сюди англійських інвестицій.
Uh, so I'm here uh, purely on.
Я тут для того, щоб встановити зв'язок з місцевою владою. Зараз велика увага світової спільноти прикута до подій на південному сході України. Проте Рівне для нас є дуже важливим регіоном, і тому я хочу дізнатися настрої місцевого населення. Що стосується розмови з міським головою, то для нас дуже важливо знати, які є можливості для нашого бізнесу у плані майбутніх інвестицій.
Зрештою, сторони домовились детальніше обговорити можливості подальшої співпраці та інвестування під час наступних зустрічей. Відбудуться вони вже після закінчення президентських виборів. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.